Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя. Привіт вам всім з Миколаївщини. <laughs> Сьогодні відправила перші 5 посилок. Дорогесенькі мої, я знаю, що ви всі хочете рослиночки. Я дуже рада, що у мене додавалось дуже-дуже багато шанувальників. І з чим вас вітаю, моя спільнота. Нас уже 5 тисяч. Нас вже 5 тисяч. Я дуже-дуже вам всім вдячна. За замовлення дуже вдячна. Ну, я вже говорила, я одна, одна. Тобто я сама приймаю повідомлення, сама на них усіх відповідаю, сама все рахую. <laughs> А потім мені ж потрібно всі ці рослинки викопати, потім гарнесенько спакувати. Я ж не можу їх накидати просто в ящик і відправити вам. Мені ж треба їх гарненько спакувати, щоб вони ж дуже гарненько до вас доїхали і ви раділи рослинки, а не якомусь сміттю, <laughs> яке до вас доїде. Ви самі бачите, яка у нас зараз погода за вікном. Я не знаю, як у вас, але у нас півдня йшов сніг, потім дощ, потім знов ось сніг мете. Температура дуже холодно, і я по цьому холоду копаю. Ви скажете, сама собі захотіла. Так, захотіла. Я знаю, що це мій заробіток, за щиро вам дякую за ваші замовлення. Але, будь ласочка, я ж просила, не дзвоніть. Представляєте, йде дощ, з мене все тече, я по локті в болоті, і я повинна ще відповідати на телефонні дзвінки. І як я в тому стані повинна ще записати чи запам'ятати ваші рослинки? Люди добрі. Будь ласка, не ображайтеся, не ображайтеся, но трошки ставте себе на моє місце. Я не хочу нікого образити, но ви ж повинні трошки думати. Ну, мої дорогесенькі, всім відповім вечором. Вдень я копаю рослини, пакую, складаю. Вечором по те, що спакувала, відправляю на пошту. А потім ще пізніше вечором я відповідаю на ваші запити. І ще, ви самі бачили в відео, деяких рослинок 2, 3, 5, не більше. Не ображайтеся, кому щось десь не дісталося. Я ж не розплідник. Ну, я вирощую, так, я вирощую, але ж у мене, ну, не безкінечно тих рослин.
Ой, дякую вам всім. Дякую, дуже щиро дякую за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за ваші сердечка, квіточки, за вашу підтримку безмежну. Я дуже-дуже стараюсь, але ж я ж просто людина. Мені й поїсти іноді треба, і трошки відпочити. А ще ж у мене купа рослинок, ви ж бачите, ви да, бачите, дивіться, що робиться. Ось, гляньте, їх також треба і полити, і підживити, і подивитися, що з ними, як з ними. Вони ж ростуть, вони живенькі, да, дивіться. От. І в тепличку ж біжу, там також то відкрити, то закрити, і також їх поливати потрібно. Так що, мої дорогесенькі, не ображайтеся. Всім відповім, ну, може, не геть всім, ну, я навіть не очікувала, що буде такий наплив людей. Я радію з цього, я дуже радію і дякую вам безмежно. Але ж, ну, трошки думайте, я також людина, і я одна. Всім постараюсь відповісти, всім відписатися і рішимо з вами, які є рослинки, яких уже немає. Я думаю, все буде добре. Ще раз дякую вам. Чекаю вас у себе. До побачення, мої любі.